Мультфільм, що дуже сподобався і критикам, і глядачам, провалився у прокаті. Містер Пібоді і Шерман зібрав двісті сімдесят п'ять цілих сім десятих мільйона доларів при вкладених ста сорока п'яти. А перші два тижні був лідером прокату. А у мене особисто до сьогодні це є улюблений мультфільм. Тож як так сталося, давайте розбиратись. Єнот Animation з вами, і сьогодні ми розберемось в питанні. Якщо хлопці можуть завести собі песика, то чому песик не може завести хлопця? Містер Пібоді був дуже інтелектуальним, і тому з дитинства його ніхто не хотів брати. І от якось він знайшов покинуте дитя і всиновив через суд.
Хлопці вирощують собак. Чого ж тоді собаки не можуть ростити всиновлених хлопців?
Але Шерману він забороняє себе називати батько, просить називати містер Пібоді, і на всі фрази дитини «Я тебе люблю» відповідає.
Я теж тебе глибоко шаную, Шерман.
Щоб дитинка не вешталась по вулицям, геніальний пес вигадує машину часу і знайомить його з видатними людьми і значними подіями різних країн і часів. Та хлопчик йде в школу, де над ним знущається дівчинка, що характером своїм представляє помість огидної Маші і дівчини з фільму «Жорстокі ігри». Вона не контрольована, вона огидна, і тому Шерман в неї якогось дива закохується.
Хіба я сохну за Пенні?
Мгм.
Я ж не хочу ходити з нею за руку чи дивитися, як вона чеше волосся.
Після того, як його дразнили цуценям. Ну він же є сином песика, значить цуценя. Творці, що у вас з головами? Я би зрозумів, якби закохання Шермана з'явилося після того, як дівчинка подарувала хлопцю впевненість у собі, змусила його пілотувати. І тоді Шерман би збагнув, що батьківська любов і опіка все ж таки щось йому не додають, а саме можливість саморозвитку. Але ні, він просто закохався. Оскільки хлопчик з дівчинкою побилися, у містера Пібоді збираються його відібрати. Ось ця огидна жінка, що дуже схожа на Долорес Амбрідж, до речі, її хотіли зробити кошатницею, але чомусь відмінили. Не знаю, може побоялися, що Роулінг на них в суд подасть. Хоч, кажуть, в деяких кадрах з зображеннями натяки на це залишились. Щоб хлопця не відібрали, містер Пібоді вирішує запросити батьків Пенні, налагодити з ними контакт, а Шермана змусив з нею тусити. І та дізналась про Вейбек, полетіла в Єгипет, стала там нареченою фараона і вирішила залишитись. Тому довелося Шерману зізнаватися в своєму правтику, кликати містера Пібоді. І от коли вони вже поверталися, в них сіла машина, затримались у Леонардо да Вінчі і розвеселили натурщицю для всесвітньо відомої усмішки Джоконди. Шерман дізнався, що містер Пібоді не зізнавався йому в проблемах з опікунством, бо занадто його опікає. Психанув і збіжав на Троянську війну. Врешті-решт вони понаспричинили купу парадоксів, Викликавши в наш світ безліч історичних постатей, всі заступалися за головних героїв. Пенні зізнала, що в усьому винна вона, але антагоністку це не заспокоїло. Її вкрали в інший історичний час, там вона знайшла своє щастя. Я захоплювався цим мультфільмом не тільки тому, що тут всі мають свій розвиток. І Пенні визнає, що була не права.
Це я затіяла. Вибач мені, Шерман.
Шерман, якому було образливо, що його кликали цуциком в кінці мультфільму, щоб заступитися за опікуна, каже:
Я собака теж!
І містер Пібоді нарешті каже сину.
Я тебе люблю, Шерман.
Я теж тебе глибоко шаную, містер Пібоді.
Але більш за все мене захоплювало те, наскільки цей мультфільм може зробити цікавою для дітей історію. Не історію в плані сюжету, а історію як науку. Наприклад, поки нам показують минулі пригоди, можна помітити, як Пібоді підписує папір і передає Шекспіру, що доглядав за Шерманом. Це натяк на популярну теорію, згідно з якою Шекспір сам не був автором своїх творів. Королева Марія Антуанетта з всесвітньо відомою фразою про тістечка обіграна в мультфільмі таким чином, що ніби вона не біднякам це каже. І прикол в тому, що це міт, а не історично точна інформація, тому мульт це дуже цікаво обіграв, але додав їй французький акцент, при тому, що вона австрійка. Робесп'єра привели до влади завчасно, тобто були і історичні неточності. Наприклад,
Якщо вмру я, то вб'ють і тебе, вирвуть твої органи, запхнуть у поховальну урну і муміфікують решту.
дружина Тутанхамона не була з ним вбита і похована, перетворена на мумію, але цей мультфільм точно пригортає увагу і робить історію цікавою. Тому я дуже чекав продовження і мріяв про те, що створять серіал, завдяки якому історія для дітей стане цікавою, захопливою. І Netflix випустив серіал, на який я просто не зміг дивитись. Ну, це ж мрак. В них типу формат телешоу. І так, Netflix знов купив серіал ще до виходу мультфільму і до його провалу. Можливо, провалився він то. Ого, додивились сюди, то може лупанати вподобайку ролику? Ага.
Спочатку клянчить вподобайки, а потім коментар пиши.
А як напишеш, то ще й поширення зроби.
В мене
Серце крається від такого знахабнілого клянчання.
ня.
Може, ви не усвідомили? Це допомагає розвитку українського Ютубу. Тож це в першу чергу потрібно вам. Знаток алгоритмів Ютубу. Та Ютуб сам не знає, як працюють його алгоритми. Але ж від вподобайки точно нікому не стане гірше. Чи не так? Так. А що як в мене від цього руки відсохнуть? Можливо, провалився він тому, що їх вейбик дуже нагадує яйце з іншого мультфільму. Що за вейбик?
Мій найбільший винахід. Машину часу.
Машина часу?
Машина часу.
Машина часу.
Машина. Що? Хто тобі сказав?
Ну, ти сказав щойно.
Ну, звісно, я. Я тебе перевіряв.
Індики «Назад у майбутнє» вийшли за рік до містера Пібоді і Шермана. І їх машина часу була дуже і дуже схожою. Але повірте, творці не крали цього. Лось свідок. Ось цей Бунвінкль. Разом з прем'єрою повнометражки мав вийти короткометражний мультфільм про цього лося і білку. Це білка? Чому вона така дивна? Тому що в Америці от такі білки. Її дуже реалістично намалювали. Існував серіал Рокі і Бульвінкль, і в дві тисячі дванадцятому році DreamWorks Animation придбала франшизу Classic Media, якраз таки з цими персонажами. Містер Пібоді і Шерман були частиною цього шоу, їх сегмент називався «Неймовірна історія Пібоді». Вийшло все це ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Давайте скажу вам, скільки там всього схожого. Перша сцена, де містер Пібоді представляється у позі йоги. Суддя, що каже, чому собака не може всиновити дитину. Містер Пібоді, який просить називати його не батьком. Та сама машина Вейбек, про яку я вам казав, що це аж ніяк не плагіат, тільки вона працювала як двері. Чиновник, що вважав собаку поганим батьком і намагався позбути прав щодо опіки Шермана, зустріч з Бенджаміном Франкліном в момент блискавки, президенти, які вписалися за собачку, щоб той залишився опікуном Шермана, і заключний діалог містера Пібоді. Все це повторювалось за оригіналом. Режисер Роб Мінков був великим шанувальником цього шоу і збирався зробити його дуже давно. На початку він планувався як ігровий фільм з сі джі ай персонажами, але в дві тисячі шостому Роб Мінков приєднався до Дрімів, щоб розробити повністю анімаційний проект. Відомий цей режисер тим, що був співрежисером мультфільму «Король Лев». Забавно, що короткометражку про Рокі Бульвінкля знімав Геррі Трусдейл, відомий як співрежисер «Красуні і чудовиська». Мультфільм цей показали лише на ді ві ді. Було і безліч посилань на інші фільми, такі як «Грабниця в Єгипті», це Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега. В коридорі та на панелі управління Вейбек є символи, як у «Докторі Хто» дві тисячі п'ятого року. Візуалізація думок Пібоді була такою, як і в серіалі «Шерлок» від бі бі сі. До речі, уважні глядачі помітили в цих розрахунках граматичні помилки. Ну а з усіх халеп він вибирається так само жваво, як і Джек Горобець. Капітан Джек Горобець. Спидометр Вейбека один раз показує вісімдесят вісім миль на годину, що є посиланням на необхідну швидкість для подорожів у часі для автомобіля Делоріан з фільму «Назад у майбутнє». До речі, в самому фільмі «Назад у майбутнє» теж було посилання на містера Пібоді і Шермана. Вони одного з другорядних персонажів так і назвали – Шерман Пібоді. Робесп'єр, що падав на Вейбек, казав:
Я зловлю тебе, пес!
І твого хлопця.
Що посилалося на фільм тридцять дев'ятого року «Чарівник країни Оз», де зла відьма кричала Дороті.
Я впіймаю тебе, моя мила, і твого собаку.
Коли містер Пібоді намагається догодити батькам Пенні і на їх вимогу грає рок-н-рол, перший ріф на гітарі належить Джиммі Хендріксу, і тому песик грає ніби лівша. А потім фламенко грає вже в звичайній манері правою рукою. Коли в фіналі президенти Америки підписуються за містера Пібоді, Клінтон заявляє: Дуже веселий для дитячого мульта момент.
Я робив і гірше.
Я дуже люблю цей мультфільм. Передивившись його для огляду, я знов захопився тим, наскільки він класний. І мені сумно, що ця франшиза зазнала фінансового краху і не мала гарного продовження. Сподіваюся, що в майбутньому все ще може змінитися. А нам вже пора подорожувати часом далі і зупинитися на тринадцятому червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли світ побачив продовження франшизи «Як приборкати дракона». Сподіваюсь, скоро ви побачите ролик і про цей мультфільм на каналі, щоб не пропустити, перевірте, як гучно дзвонить ваш колотайчик. Ну а я подякую всім, хто підтримує мене лайками, коментарями і, можливо, навіть грошима на BuyMeACoffee, як ці чудові люди. На все добре вам. До зустрічі! Для мене в цьому мульті був відверто незнайомий акторський склад, а містера Пібоді міг озвучувати Роберт Дауні-молодший, але не знайшов місце в своєму щільному графіку, або Дісней його не відпустив, хто зна. Дивитися на аніматорів, що грають в мультфільмі, щоб потім забрати свої рухи, для персонажів одне задоволення. Але дьорганий Леонардо да Вінчі – це особливий образ. Зацініть, як його грав аніматор.
My flying machine is a work! Sherman, you are the first flying man!
Ну просто шик.